Слава Україні! Сьогодні вирішив накопати трохи липи. Получається, тут за цими кущами колись стояла радгоспна пасіка. Тут росли липи, ті липи позрізали і від пеньків пішло багато порослі. Приїхав сьогодні, вирішив трошки накопати липи. Закінчив посадку липи. Посадив тут вже останнє, самий маленький такий саджанець. Це виходить вхід на територію, де садок. От як можете бачити, далі там каліточка, де садок. А тут ще не дороблено, трохи треба землі довести. Тут раніше був смітник. Хто не знає, можете подивитися, у мене там на каналі є, з чого починалося, як йшли роботи. Дуже багато було зроблено роботи, але ця половина, виходить, отак від зверху, бачите, дерево, це дуб, від того дуба на низ. Тут ще не дороблено знизу. Ну, то таке, колись дасть Бог здоров'я і сприятливі умови, все доробиться. Посадив тут липку. Тут, виходить, територія ніби як розпайована, але високовольтна лінія, будуватися тут не можна, то особо вона і не цікава людям, бо тут дуже багато треба робити роботи, а ніби як матеріальної вигоди особо ця земля не несе. От таке от тут липочку посадив. Третя. Земля мокра, добре копається. Четверта липка. Отак як я стою, от напряму на те велике дерево, на того дубка. Це от територія моїх батьків в сторону саду. Так що такі от справи. А тут ще дуже багато треба зробити роботи. Ну, як я казав вже, буде все добре, зробимо. Ось ще липочка. Сікатора з собою не взяв, але я думаю, і не треба зараз. Треба з мішка землю витрусити. Ще липка. Там машину поставив сусіда.
Щось приживеться, щось не приживеться, але вже щось буде. Погода сприятлива для посадки. Можна щось помаленьку робити. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого, миру і добра вам, до побачення.